Склад числа два. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких є два, один, два. А з чого ж складається число два? два – це один і один. Склад числа три. Склад числа три – це кількість предметів, яких є три. один, два, три. А з чого складається число три? три – це один і два. три – це два і один. Склад числа чотири. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких є чотири. один, два, три, чотири. А з чого складається число чотири? чотири – це один і три. чотири – це два і два. чотири – це три і один. Склад числа п'ять. Склад числа п'ять – це кількість предметів, яких є п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. А з чого складається число п'ять? п'ять – це один і чотири. п'ять – це два і три. п'ять – це три і два. п'ять – це чотири і один. Склад числа шість. Склад числа шість – це кількість предметів, яких є шість.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. А з чого складається число шість? шість – це один і п'ять. шість – це два і чотири. шість – це три і три. шість – це чотири і два. шість – це п'ять і один. Склад числа сім. Склад числа сім – це кількість предметів, яких є сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А з чого складається число сім? сім – це один і шість. сім – це два і п'ять. сім – це три і чотири. сім – це чотири і три. сім – це п'ять і два. сім – це шість і один. Склад числа вісім. Склад числа вісім – це кількість предметів, яких є вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А з чого складається число вісім? вісім – це один і сім. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це чотири і чотири. вісім – це п'ять і три. вісім – це шість і два. вісім – це сім і один. Склад числа дев'ять. Склад числа дев'ять – це кількість предметів, яких є дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
А з чого складається число дев'ять? дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це чотири і п'ять. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це шість і три. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це вісім і один. Склад числа десять. Склад числа десять – це кількість предметів, яких є десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А з чого складається число десять? десять – це один і дев'ять. десять – це два і вісім. десять – це три і сім. десять – це чотири і шість. десять – це п'ять і п'ять. десять – це шість і чотири. десять – це сім і три. десять – це вісім і два. десять – це дев'ять і один. Знайди цифри, які позначають склад представленого угорі числа. Будь уважним.